Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорож країною, яка називається математика. Пропоную вам пригадати, яку цифру ми вже вивчили. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Так, ми з вами вже вивчили цифру 1. А на що вона схожа? Вірно, цифра 1 схожа на лелеку, на косу, на сірник. А сьогодні ми з вами вивчимо нову цифру. Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Дітки, скільки грибків було на спинці в їжачка? Один. А скільки грибочків він ще знайшов? Вірно, теж один. А скільки грибочків стало в їжачка? Давайте порахуємо. Один гриб, два гриба. Скільки всього? Всього два гриба. Молодці, малята. Коли в нас два предмета, або ще можна сказати пара, то кількість ми позначаємо цифрою 2. Давайте її розглянемо. Двійка хвостик підіймає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Ніби лебедь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є і в півня, і в орла. Поки їжачок шукав грибочки, він зустрів своїх друзів. Кого спочатку зустрів їжачок? Вірно, зайчика. Скільки зайчиків? Вірно, один. А потім він зустрів білочок. Скільки їх? Так, вірно, дві білочки. Далі їжачок зустрів ведмедиків. Давайте порахуємо, скільки ведмедиків. Вірно, ведмедиків також два. Потім їжачок зустрів метеликів. А скільки їх? Вірно, два метелика. З якою цифрою ми сьогодні з вами познайомились? Так, ми познайомилися з цифрою 2. Давайте її ще раз розглянемо та намалюємо пальчиком у повітрі. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До побачення!